Жура. Жура. Жура.
Да.
Це ти?
Угу.
Так ти ж цей. Що сталося?
Ну, це тебе ранив Джигернаут.
Так я ж пам'ятаю, я ж тоді був живий. Ідемо.
Ідемо на вулицю.
Ідемо. Ай, больно. Ще тут двері. Двері.
Це лікарня.
Це лікарня. Це хто?
Це Джигернаут. Він тебе вбив.
Понятно. Бежим. Все равно погано.
Пушка, зар... Пушка заряджається і... І, і розбиває щит.
Там.
Так. Ріжу йому, ріжу. Я йому розрізав. Одну штуку для противогаза.
Молоде. Молоде. О, пішов, заряжусь. Що це?
Тут у нього якась нова пушка. Я йому відколов ще одну пушку. Ну, я йому відколов.
Так, і я зарядився. Я зарядився, тепер мені легше.
Ну, пробую відколити глаз. Так, де мої катани? Ну, точніше, катана. У мене одна осталась. Одна тільки осталась. Ой, і в глаз ранений.
О! Пушка! Пушка якась заряджається, і з нею я з нею можу стріляти, але раніше ніколи не міг. Ладно, попробуємо її в ділі до цього улучшеного джигернауті. Це не та пушка. Я йому пушку взірвав. Я розумію, це була пушка сильна дуже. Тепер оцю от руку.
Лазер стріляє. Так його відвалилось, його зламали. Тепер ламаємо йому пушку. Нічого собі, в мене пушка сильна. Я йому вже другу руку відламав. Осталось його тільки...
А ця пушка зараз те стрельне, яка заважає.
Ти. Вона промахнулась. А! Так треба срочно її відламати. Так, я її відламав.
Точніше, я відламав.
Ну, ти ще допоміг на мені трошки, ладно, я її тільки ослабив.
Ти може і цю ракету.
Все, я йому пушку відламав. Все, осталось його тільки добити. Він дуже...
Дивіться, поки він не втік. Поки він не втік. Так, він втікає, він зараз, він готовився втікти.
Другу пушку зараз.
Він втікає.
Він тікає, він тікає. Блін, він втік, але ми його дуже сильно ранили.
Ага.
І я нарешті зарядив свою пушку.
Угу.
Що там в базі тівіманів? Все нормально?
Так. Так, а ти вже знімаєш?
Ага. Все у нас добре.
Так, ну, от, блін, е, з, м, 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 Зупини кадр. Чай.
Так, добре.
Давай, блін.
Це мої діаманти. Це мої діаманти. Це я їх знайшов. Це мої. Це мої діаманти. А! Що ти мене дергаєш?
А ти що не просинаєшся?
А ти? Що? Що? Що таке?
Там масло пролетіло.
Типа. Зараз з ними розберемось моєю пушечкою, яка зарядилась. Яка в перший раз, я не знаю як, но якось зарядилась.
Так вона вже завод- вона розряджена вже.
Типа, давай провіримо. Я не, не вірю. Так, ідемо зараз провіримо. Ну, не вірю в ті бойки. Не поняв.
М, Ну тоді ок. Здорово.
Змиваю його. Я його змиваю.
Угу, багато технологій. І ми йому остроклешні приделаємо. І ми з туалетами розібрались. Тепер просто чекаємо наступної пари туалетів. Ну, нам буде дуже легко, тому що в нас є така база, яку я тільки що тільки побачив. І коли вони це вспіли, до речі, мені цікаво ті в мене побудувати.
Так ти пару минут назад в ній просинався.
А?
М, Так ти пару минут назад тут просинався.
Ну так.
Короче, ждемо наступну партію.
Угу. А поки що можна буде піти віддихнути і полежати.